Слава Богу, браті і сестри, Божої милості, Господь сподобав нас, дозволив прожити цю ніч і зранку знову зібратися для того, щоб прославити Бога, подякувати Йому за це і попросити благословення на предстоящий день. Сьогодні в нас четвер, 3 квітня 5 тижня великого поста. З вами чтець Анатолій по чаю, і ми будемо читати утренню молитву. Спасій, Господі, всіх, хто долучається до молитви нашої утренньої. Спасімо Господі за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки, за молитву. Будемо молитися. Господі, благослови. <кій> Нас сьогодні в Почайві дощу немає. Хмари, але пробивається сонечко. Надіємося, буде погода гарна. Так, мене чути. Напишіть, чи мене чути. Якщо чути добре, то будемо читати молитви. Слава навіки. Чути добренько. Ну все тоді. Господі, благослови. <кхух> Читаємо молитву утренню. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Иисусе Христени Божий, помилуй м'я меня грешного, Господи Иисусе Христе, сыне Божий, молитв ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины, и жизнее, и вся ісполняю сокровища благих, и жизни подателей, при иди, и вселисе в ней чистины, и всякой скверной. І спасі, блаже Душа наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помили нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помили нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помили нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Нині, і присно і во віки вековам. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господи, очисти рехи наша, Владико прості, беззаконня наша. Святий посети, истинні мище наше, імені Твоєго ради, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, і прісно, і вовіки веки веков. Амінь. Отче наші же Иси на небесіях да святиться ім'я Твое, Твое, да при Царствие Твоє, да буде воля Твоє ко на небесій на землі. Хлеб наш насушний даш нам Днес, і остави нам долги наше, кожими, оставляй нашим, нашими, не веди нас свої скушені, но избави нас лукавого. от Лукавого, восставшего Отцна Припада, им ті блажені, англійської песні, ті сильні, свят, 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 исі Боже, Богородице, і помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Пододраясь на воздвигумейся, Господи, умой просети сердце и сне, мое отверзи, о петить святая Троица, свят, свят, святыси Боже, Богородице, и поминуй нас, и ныне, и присно, и во веки веком. Аминь. Внезапно, прийти, приятель, кого ж до діянь обнажаться, но страхом зовем полунощи, свят, свят, святыси Боже, Богородицей, помилуй нас, Господі помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, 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 помилуй. От зна востав благодарю Ти святая Троїця, ко многих ради Твоє благості до терпіння. Ні прогніволося наміленівого і грешного, ниже погубив м'ясі собі законі мої, но чоловіколюпсилися обичного внічані лежачиго взвіл Месі, вою же утренні славословить державу Твою, і нині просвяті Мої Очі мислені Я. Отверзи моя уста получать все слове всем Твоим и разумите заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тя во исповедании сердешним, и воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Придите и поклонимся Цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподим Христу, Цареве нашему Богу. Прийдіть і поклонімся, і преподем самому Христу, Цареві Богу нашому. Помилуй мене, Боже, повелицей, милості Твоєї, по множеству і щедро Твоїх. очисти беззакония, моє, наипашие мои беззаконня моє, моего моє, мою чистья мя, Як беззаконня моє, аз знаю, і гріх мій, предо мною є вину тебе, єдиному соріше, их и лукаво, і пред тобою сотворих. Я, Якогда оправдившись во славе всех твоих победивших даст одете, все Себо беззаконних зачат, есть ими в гресех людями мать моя, се боистину возлюбились, и безвестные тайны премудрости Твоей велмиси, окропишими и сопами очищуся, умішими, і баче снего белюся, Слуху Моему дайся радость и веселье, кості кости смиренные, отврати лица Тве грех моих, и вся беззаконие Моя очистие. Сердце чисто созижди мне, и дух правобнови в отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего святого не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духом владычным отвреди меня, на очо беззаконной, путем Твоим и нечестивые к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуйся язык мой правде Твоей, Господи, усне мое отверзим. І уста моя воздействия, хвалу твою, я вас хотели всі жертви, дал би їх убав, Всі соже не благоволіше жертва Бога сокрушен, серце сокрушене і смирено Бог не жит. Ублажи, Господи, благоволінням Твоим Сион, да сези до сина Иерусалимские, тогда благоволіше жертва правди возношені і все сожигай Моя, тогда возложат на алтарь Твої си. Верую во В Единого Бога Отца, Вседержителя Творца Неба и Земли, видимым же Всем и Невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, же от Отца рожденного прежде всех век, Света, От Света, Бога Истинно, от Бога Истина, рождена, Несотворена, единосушна Отцу, Им же Вся Быша, нас ради человеки нашего ради спасения, шедшего с небес. І воплотившегося от Духа Свята і Марії Діви Його Чоловечеся, распятого же за ни при понтистім Пілаті, і страдавшого і погребена, і воскресшого в третій день по Писанням, і вишедшого на небеса, і сидящего Дисней Отца, і паке рядущего со славою, судіті живим і мертвим Його же царствію не буде конца. И в Духа Святого Господа Животворящого, і Иже от Отца Ісходящого, і же с Отцем, и Сынам споклоняйма и пророків, і, і Алла, голова, шо, Пророки воедино святою і и Апостольськую Церковь, исповедуй Едино Крещение, восставление гріхов, чаю, воскресення мертвих і жизней будущего віка. Амінь. Боже, очисти Мя грешного, яко кони, же сотвори благої пред Тобою, на избави ме от лукавого і да будет во воля Твоя, да не осужденного отверзу уста, Мой і восхвалю ім'я Твоє святое, Отца і сина, і Святого Духа, нині і прісно, і во віки веков. Амінь. От сна восстал полуночную песню, приношу Ди Спаси, і препадай, и во не дашь мне уснути в гріховній смерти, но щедрими распнися волью, и лежащий уми в леностью, скорее восстави, і спаси Мья предстояния и молитве, и по сне ночь не воссиями День безгрешен, Христе Божий, спаси Мья, к Тебе, владико, чоловіко любче, от сна, восстал, прибегаю, и на діла Твоя подвязаюсь, милосердям милосердием Твоим и молюся Тебе. Помози мне на всякое время, во всякую вещи, и избавив всякие мерзкізные вещи, и дьявольського поспішень, и спаси і и введи в Царство Твое вечное, Ты Боиси Мой Сотворитель, і всякому благопромысленнику Податель, о Тебе же все оповання, мои Тебе, славу воселаю, Нині и присно, и во веки веков. Амінь. Господи, іже многое Твоєї благости, великими щедротами Твоими дались и рабу Твоему, мимо шедшие время, ножчись и прийти от всякого зла противна, Ты, сам, владыко, всяческих творчеств, подобими истинным Тим светом, и просвященным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти вишній живий, И на серця, презираи сердца жиют утробы испытуя, и сокровенные человеков яви предведы, безначальный, пресносушный свете, у Него же не есть применение или предложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твоих. Щедро дерзающий от скверных Тебе у стен, творим, и остави нам пререшение наше, ежеделом, и Словом и мыслею, ведением или неведением совершенные нами, и очистины от всякої скверной плоти и Духа, и даруй нам, бодреним сердцем и трезвенные мысли, и всю настоящую жить нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явления, Дня, единородного Твоего Сына, Господа і Бога і Спаса нашего Ісуса Христа, Он же со славою судія всіх всех придков додати по ділом Його, да не пачи и обленившись на бодствующий Воздвижене в дело, обрящимся готові. в радості чертог слави Його славы і и же празднующий глас непреставний, неизреченные сладость зрящих Твоєго лица доброту зріченою. И Бояси истинный свет просвящай и я, всяческая, і тя тяпается тварь во веки веков, Амінь. Тя благословим Вышней Господі, Господи, милости що пресно з нами, і же і неследованная, і же, і ужасная Ижей і неисчесла, подавши нам сон Сонво покоєние немощи нашої, ослаблення ослабление на трудної плоті плоти. Благодарим Тя, коні не и нас, без законьми нашими, на чоловіко і обично в вничая ліжащі не воздвигли Си, Воєже славославить, державу Твою, тем же молем безмерную Твою благость, наша мислі о часа, і ум, нашу тяжкої сналину, в восстави, отверзі нашего уста, исполня Твоего хваления, якода вожмом, не поколеблемо опеть же, і исповедой Тебе во всіх і от всіх, Славі мому Богу, Безначальному Отцу народним Твоїм Сином, і Всесвятим, і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і прісно, і во віков. Амінь. Госповай, благодай Твою, владычице, молютя, умий о благодати, ступаті, і настави потім Христових заповедей, вдяти к у нині со сонадгоняющий, Связана пліницями рехопадения, мольбами Твоїми, Твоими разреши Богоневесту, нощими і водні сохраняй борющих враг і збавляющими я, Жизнодателя, Бога Роща, и умершлинами, средства сми оживи, Я же світні вечерні рочи, душу мою, слепшую просвяти. Одивна и владичня палата дом Духа Божественна, мені сотвори, врача рочої, і врачуй і душі моє многолетней страсті, волнуюшися житейською бурі, кості зім'я покаяння направи, і збави мене Огня вечної, що і червья же і тартара, дам'яні віше безсомрадование, и же мной мріхом по вині, Конново сотвори, ми обичав, що не при непорочної сорішенні, Страна Мох и всякой покажи Ме и всех молі. моли, Небесной Милучите веселье со всеми святыми Пресвята Пресвятая Деву, слыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам при душі моє скверно оскверно очищающие, стена не от сердца приношу те непрестану, о сердце и владычестве, молебную службу Мою прийми. И Богу благоутробному принеси, и я ангел мреска, у меня превыше слетие сотвори, святоносная, синебесная, и духовною благодатью мне направи, руце, воздію и оснег, похвалению сквернины, скверные, синепорочное, душе тленных м'я пакості, і збаві Христа прилежно умоляющие, и же честь і поклонение подобает, ныне и прісно, во веки веков. Аминь. Много милостивы, и все мило себе, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шели воплотились, Ииси, якода спасейши всех и пак, и спасе, спаси меня по благодати молю молютя, А ще Бога Ді спасеше благодати дар на Дух Паче, и мною щедротах неизреченной милости, веруя Бомья рекласи, о Христе мой жив, будет, и не узрить смерти во а ще убовери, я живья спасает отчаянные всеверы и спаси, мияко Бог мой, святий Создатель, Віра же вместо діл, да вменится мені Боже мой, невзыший делать оправдаючих м'я. но та вера, Меддавлеет, вместо всех та та да оправдит м'я, та да покажет м'я причастника славы Твоей вечной, да не убу, похитить м'я сатана, и похвалить все славе, Ежу, оторванте м'я от Твоя руки и Ограды. Но и не хочу спаси меня, или не хочу Христе, спаси мой, при двори, скоро, скоро Бог, ты бы и Бог мой, От чрева Матери моей, Ясподом меня Господи, ныне возлюбить тетя, якоже возлюби их, иногда Ты самый грех, и Пах и поработать и тебе безлинасти точно, якоже поработать прежде Стата нерсивому, наипаче же поработаю тебе, Господи, и Богу моему. Ісусу Христу во дні живота Моего, ныне и присной во віки віков. Амінь. Святий Ангелі, предстояй окаянной моей душі, страстной моей жизни, не остави меня грешного, ніже отступи от меня за невозіржання мое, не дашь місто лукав демону обладати мною насильством смертного смертного святилисе укрепи бедствующий ходу и мою руку и наставь на путь спасения, Ей святые Ангели Божии, хранители и покровители окаянных, моей души и тела. Сям не просили к метя, скорби их во вся дни живота моего, и аще, что сыриши их пришедшую ножью, покри ми в настоящий день и сохрани мне от всякого искушения противного. Да ні в Коим, Грисе прогни Бога і моліся за м'якого Господу, да утвердіт мій в страсти і достойно покажет мне раба своєї благості. Амінь. <клухи> Пресвятая, владычица, моє, Богородица святими твоїми всесильними мольбами, От жени от мені смиренного каянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумия, ни родения. І все скверное, лукаве і хульне помишлення от окаянного моєго серця і от повраченного ума моєго, і погаси пламінь страстей моих, я ніж есть Мі Окаянин, и избави от моїх лютих воспомінань і предприятий, і от всех действий свободи мяко благословины си от всіх родов, і славиться причесное ім'я Твоє во віков. веков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, яку ми усірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена Ти в жінах і благословен почерева Твоєго, яко Спаса роділась і душ наших, спасі, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє. Побіди православним християнам на супротивне дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительством. Спасі, Господі, і помилуй Отця моего духовного, родителі моїх, сродников, начальников, наставников, благодітелей, Поминаємо о здраві і о спасінні. И всіх не, не нами тут поминаемых и всіх сродников, и всех просивших у них, помолитесь всех воинов на полі брані, и всех православних християн, упокой Господи, душі усопших, раб Твоих, поминаймо имена усопших сродников. И всех усопших сродников, и всех дни нами тут поминай усопших, и всех воинов на поле брань убиенных, и всех и жеником от них помолить и всех от вековших православных, и присемся со решение вольные и невольные, и и им Царствие Небесное. Псалом 90 -й. Живи в помощи Вишнього, крові Бога Небесного во дворі речат Господь и заступник Мої, Си прибіжище Прибежище Мое, Бог мої, уповай на Него, окутой избавить от святі ловчи, и от слави всеми мятежна, пришма свои мав сінітья и подхиляй, Игор надеющийся, оружием обийте, истины, Его не обоїшися от страха ношного, остріли, тящи во дні, одвещи водни приходящие, от сряжі, беса полуденного, Падет от страны, Тысячи мав десно, и тебе, тебе же не приближится, обаче мо твоим смотришее и воздаяние грешников узрящий, яко Ты, Господи, опование моего вишнего положились и прибежище Твое, не при Тебе зло и рано, не приближиться Тебе си Твоему, яко Ангелом Сим заповесить тебе, сохранить тебе во всех путях Твоих. На руках возьмуть я дані когда притхнішу камінь Ногу Твою, на Аспіда і Василіска наступиш, і попереш льва і змія. <кхух> Яко вона м'я упава, і збавлю, і покрив і позна імя моє, возавком'ю слишу його сні скорбі, з Моєго, і прославлю Його, Долготої дні ісполню його, і явлю Йому спасіння моє. Читаємо молитву Єфрема Сіріна. Після кожного прошення поклон, три поклони земних. Потім 12 поясних поклончиків, вся молитва і знов земний поклон. Господи, владико, живота моего, Дух праздності, униння, любоначаля і празнослов'я не даш мені. Дуже целомудрие, смиренномудрие, терпение і любви, дари ми рабу Твоему. Їй Господи, царю, ударим из речі моя прегрешения и не осуждать осуждайте брата моего, як си во веки веков. Амінь. Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грешного. Боже очисти мя грешного, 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 Боже очисти очистя грешного, и мя. Господи, владико живота моего, Дух празности, уныне любоначали и не дашь дашми, души целомудрие, смиренномудрие терпение и любви дары ми работу Твоему, и Господи, царю даруй ми зрети моя превишение, и не осуждайте брата моего, яко благословенности во веки веков. Аминь. Достойне исякого істину дитя Богородицю, прісно блаженної, преніпорочної, і, і, і матір Бога нашого, чесніший, херовім, і славніший, без сравніння срафим, безіснення Бога славорочої, сущою Богороди тя влічаем. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, пресно, і приснего веки векова. Амінь. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помилуй, Господі, Господі, Господі благослови. Молитва ради Пречистая Твоя Матери, силы и честного Творящего Креста, Архистра Тия Михаила всех прочих бесплотных небесных сил, святого Апостола Андрея Превозванного, святых славных и всех вальных апостолов, и же восвятых Отца нашего Николая, Архиепископа Медликийского Чудотворца, святого равноапостольного Великого Князя Владимира, Великой Княгини Ольги, Свята Авріка Побідоносця Георгія, Цілітеля Пантелі Імона, Святої Великомучениці Варвари, Священомученика Кипріана, Мучениці Іостінії, Преподобних і Богоносних Отець наших, Міфодія Іова і Амфілохія Чотворця Почаївських, Антонія Феодосія і прочих Чотворців Києво-Печерських, Сергія І Nikon Radinsky, Серафима Саровського, Паїсія Афонського, святих і праведних, Бог Отець Іоакима Ани, преподобного Іакова єпископа і сповідника, Кирила Єпископа Катанського, святителя Фоми Патріарха Константинопольського, священомученика Владимира Пресвітера, преподобного Серафіма Вирицького, їх же і пам'ятнині суверша, і всіх святих Твоїх. Господи Ісусі Христе, сині Божій, поміну нас рішних. Амінь. Спасі, Господі, братія і сестри, Божою милості ми з вами прочитали утренню молитву, попросили Бога благословення на предстоящий день. Сьогодні у нас 3 квітня, четвер, 5 тижня великого поста. Спасі всіх Христос, Божої допомоги на предстоящий день. Покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. З вами був чтець Анатолій по чаю. І ми молилися. Посій Господі всіх вас за підтримку, за лайки, подобайки, за молитву. Буде Богу угодно, то сьогодні вечором, значить, як зазвичай в 21.30. Завтра нагадую, завтра вечором у нас о 5-й годині буде всіночне бдіння. Називається похвала Божої Матері, субота Акафісна. Буде дуже гарна служба в лаврі. Якщо будете мати можливість, то приїжджайте. Якщо ні, то долучайтеся до трансляції. Це дійсно така незвичайна постова, празнічна служба, дуже гарна. Ну, спасі Господі, всім Божої допомоги. Гарного всім дня. Ще раз всіх спасі Христос. Зранку, котрій всім 30 зранку, вечором 21:30. Читаємо молитви. Плюс-мінус пара хвилин. Не забуваємо, зранку п'ємося ту водичку, обов'язково. Освящаємося, хто має просфорку, їмо просхорку. І тоді там чай, каву, хто що. І трудимося. Поможе Боже всім.